Ми продовжуємо наш проект «Голоси», і сьогодні я дозволю собі бути голосом Данили Довбуна. За цією людиною я стежу вже роками, і мені дуже імпонує його почуття гумору, його відвага, його відповідальність. А напевно найкраще про нього, про Данила Довбуна сапера, його чотирилапого друга і його е, життєстверджуюче таке світобачення, скаже він сам. Отже, дев'ять років тому. Дев'ять років тому я був у Лісабоні, займався своїм бізнесом, міг полетіти у будь-яку країну світу. В мене були професійні мрії, я хвилювався, що не встигну зробити щось дійсно корисне в цьому житті. Дев'ять років тому я був вже розлучений тринадцять, після тринадцяти років спільного життя. Мав двох вже дорослих та прекрасних доньок та обирав будь-яку дівчину. Я хвилювався, що не встигну спробувати всі смаки цього життя. Дев'ять років по тому все змінилось. Зараз я в самому пеклі клятої війни. Пишу цей допис, а ворог криє нас арти та літає їхня авіація, бомби. Більше за все, я ненавиджу бомбардування. Не впевнений, що встигну дописати цей допис, та ворог влучить в нас прихований Старлінк. Зараз на мені тягар відповідальності за всиновлених дітей, за підлеглих на війні, за Б В. Б В – це чотирилапий товариш Данила. За батьків, що залишаються в Україні. Я не можу поїхати в яку-небудь країну світу. Не можу всіх залишити. Не впевнений, що впораюсь з цим всім. Але, здається мені, я тільки за останні три роки зрозумів, як бути щасливим. Коли я дивився на малого Б В, котрий потрапив не будь-кому, а саме мені, я питав його: ти щасливий? Мені так хотілося, щоб ця дивовижна чотирьохлапа істота не страждала за мене. Не впевнений, що я все роблю вірно, але сьогодні, коли ми вдвох, він частіше посміхається, ніж сумує або гарчить. Секрет щастя коханої істоти в тому, що ти постійно питаєш себе: я зробив тебе щасливою? І шукати відповідь, спостерігаючи за нею. Сьогодні я не маю особистого життя та стосунків, бо військова справа нав'язує свої умови життя. Я не маю свободи, бо маю командира, котрому вирішувати, куди та коли мені їхати. Але за ці дев'ять років я спробував на смак більше, ніж за всі минулі тридцять шість років до того. І головне, прильоти все ближче, але я вже встиг. Я встиг зробити щось дійсно корисне. Я встиг спробувати життя на максимумі. Я встиг завершити допис. І знаєте що? Я посміхаюся. З Днем Свободи і Гідності тебе!